Доброго дня, глядачі каналу BroHammer, праведні жителі Імперіуму, мерзенні хаосити, підступні ксеноси та інші невизначені персонажі. Від ім'я каналу ми хочемо привітати вас з наступаючим 2025 стандартним тиранським роком. І перш за все ми маємо згадати тих, завдяки кому ми можемо святкувати цей рік. Тому перші привітання я хочу передати Збройним силам України, які зараз дають нам можливість сидіти, дивитись це відео, займатися будь-якою діяльністю, жити життя і продовжувати рухатися вперед. Всім іншим я хочу побажати у наступному році більше виконання якихось персональних мрій, не відкладайте життя на потім, живіть, радійте і проводьте його з максимально позитивними емоціями, які зараз можливі. Ми від ім'я всієї адміністрації хочемо побажати вам успіхів, особистого розвитку, миру і спокійного життя. Нехай новий рік буде скучнішим, без пандемій, без війни, без ще якихось подій, і щоб все у вас було добре.